І так, добрий день, дорогі друзі. Е, Свій цей даний сюжет хочу присвятити одній цікавій ситуації. Е, Відбулася у мене е, така подія незрозуміла з автомобілем. Зараз відкрию капот. Відбулася така подія, машина пішла в аварію. Тобто дві тисячі сімсот оборотів держить, більше не дає. Вимикає, вимкнула турбіну. Блок управління двигуном вимкнув турбіну і ввімкнув вентилятор кондиціонера. Вентилятор кондиціонера, помимо віскомуфта, яка завжди працює, вона вмикає, ввімкнула вентилятор кондиціонера, який постійно працював. Навіть вимикаєш запалювання, а він все рівно гуде. І потрібно треба було замком зажигання включити запалювання. Він раз втихає. Потім міг ще якось там самопроизвольно включитися. Ну так декілька разів з запалюванням вмикаєш, вимикаєш, і він потім виключається. І що ж, друзі, я, так би мовити, як людина, яка ніби знає свій автомобіль, провівши діагностику, мені світило реле топливного насоса джей сімнадцять, там помилку. Ну, потім пізніше, переглянувши форуми, я зрозумів, що е, ця помилка у вагів через пару років е, після того, як вона виїхала з автосалону, в неї вона появляється, ця помилка джей сімнадцять реле топливного насоса у дизелів. І постійно там собі світить, воно не міша ні на що. Але все рівно я поліз, перешерстив усі реле, поміняв. Під блоком у мене, як є люди розказують, що там вода попадає. Ні, у мене під блоком там, як е, вскриваю кришечку, де стоять ось тут мозги, е, сухо все в ідеалі, ніби тільки з конвеєра машина. Але все рівно все позачищав, поміняв реле, е, нічого не змінилось. Помилка як була, не збивалась. Як була реле топливного насоса, так і є. А, а машинка в аварію взагалі впала, <clears throat> що саме цікаво. Я їхав, обганяв автомобіль, все добре, ну, Ауді є Ауді, все чудово, потужності безкрайня потужність. Обганяю машину, все добре, стаю на світофорі і все, і вже далі, як трогаться з світофора, все, нема мощності. Ну, я зрозумів, що турбіна вимкнулася, але ще в салоні не чув, що працює вентилятор. Ну, а потім вже ж розібрався. В общем, я пішов по е, самому короткому шляху, зараз покажу вам. Я що беру?
Ну, чому ж вентилятор працює? А оказується, що у вагів захисна функція. Тобто, якщо десь щось, якісь датчики некоректно показують свої дані, вона зразу падає в аварію і вмикає все, щоб, не дай Боже, не перегріться. Тобто, ну, все, що в неї є, це віскомуфта, яка постійно працює, і отам вентилятор кондиціонера, який вона врубенює без кінця і щось там сама собі охолоджується, щоб, не дай Боже, не перегріться. Ну, я зробив що? Замінив датчик охлаждаючої е, рідини, охолоджувальної рідини. Нічого не допомогло. Я замінив датчик ен сімдесят п'ять. Теж нічого не допомогло. Автомобіль, ну, ніби охолоне, кидаю ошибки Васею діагностом. Ну, які там реле, там тобто насоса, все. Більше ошибок не було, що саме цікаво, ніяких. Ні по одному з датчиків. Як фішечку один раз знімав цю, е, міняв датчик, то воно засвітило, що була помилка цього датчика. Потім я зробив зброс, діагностику зброс, все, все, нема ніде ніяких помилок. Кроме реле топливного насоса там, ну і деякі там щось концовички в дверях, ну воно тут цього не касається. Замінив датчик, клапан, датчик. Замінив антифриз. Думаю, мало чого, тут щось йому не подобається, там датчик рівня стоїть. Замінив антифриз. Думаю, в чому ж справа? Машина все рівно в аварії. От поки холодненька, працює. Потім е, починаються приколи. Починає трішки-трішки нагріватися. Так ледь-ледь, тільки заведеш двигуна, там дві-три минути і падає знову ж в аварію. Думаю, ну що ж таке? І потім, друзі, ви не повірите, останнє, що мені взагалі стукнуло в голову, думаю, можливо, забився топливний паливний фільтр. Ну, може, їй щось не хватає. Вона, не знаю, там паливний насос подає е, якісь, можливо, там сигнали, що щось десь не так. Ну і стукнуло мені в голову, ні, ніколи б сам собі не повірив би. Беру, йду до паливного насоса. Подача то зрозуміло, там клапан стоїть, солярку у бак не дмухнеш. Знімаю обратку, обратку, що йде в бак. Беру компресор, відкручую кришечку бака там, беру компресор, під'єдную сюди і легенько, легенько починаю дути. Раз, щось так воно ніби не дметься. Другий раз. Потім тільки пух, і продулось туди всередину в бак. О, і потім почало нормально туди, чую, як аж там десь топливо бульчить у баку. Буль-буль-буль-буль-буль-буль. Продув, з'єднав назад.
Завів автомобіль, і автомобіль у мене більше в аварію не падав. Отакий прикол. Думаю, поділюся з вами, можливо, щось десь у когось е, таке буде подібне. А так був і чистив цей датчик е, Д М Р В. Знімав фару, там захований на інтеркулері е, датчик надува. Ну, що я тільки не робив, і, і помилки ніякої не світило. І оце така була ситуація, друзі. Так що, думаю, поділюся з вами, можливо, пригодиться комусь. Дякую всім за увагу. До зустрічі. Па-па.